Смак з дитинства. Суп з фрикадельками. Легкий у приготуванні, смачний та поживний. Рада вітати на своєму каналі. Розпочнемо готувати. Підготовляємо всі необхідні овочі, попередньо їх очищуємо та промиваємо. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком, обсмажуємо на сковорідці, моркву натираємо, додаємо до підсмаженої цибульки та протушковуємо на слабкому вогні до розм'якшення та підсмаження. Не забуваємо додавати рослинної олії, щоб наші овочі не підгоріли. Її потрібно небагато. Далі нарізаємо картоплю зручними та, як зазвичай ви нарізаєте її до супів, шматочками. Також не забуваємо, що на плиті ми вже поставили підігріватися нашу воду та чекаємо, коли ж вона закипить, щоб додавати усі інгредієнти. Не забуваємо промивати рис, щоб попередньо його відварювати до прозорої води. Це достатньо буде 2 рази злити воду. Підготуємо фарш до наших фрикадельок. Я взяла свино-гов'яжий, ви можете використовувати як і чистий свинячий, чи гов'яжий або ж курячий. І я полюбляю, коли додати до фаршу лише сіль, перець або ще й спеції для фаршу. Все гарнесенько перемішуємо, вимішуємо, щоб фарш взявся кубки, і тоді будемо виробляти фрикадельки. Тим часом наша вода закипіла і ми додаємо до неї усі інгредієнти. Додаю у воду все одразу, так як під час приготування, а це приблизно 20-30 хвилин до готовності рису та картоплі з м'ясом, все швиденько провариться. Додаємо сіль, спеції, 10 овочів та накриваємо кришкою. Тим часом формуємо наші фрикадельки. Орієнтовно собі ділю фарш такими невеличкими шматочками та скочую наші кульки. Коли у фарш не додавати зайвих інгредієнтів, він гарнесенько за рахунок своєї клітковини сальної тримає форму. Тому це робити легко і фрикадельки виходять дуже гарної форми, не розвалюються під час варіння, а залишаються такими ж гарними круглесенькими. Закидаємо їх також, коли наробили до нашого супу, та проварюємо суп ще хвилин 20 до повної готовності рису та картоплі. Додаємо зелень, даємо настоятися хвилин 20 та годуємо сім'ю. Смачного!